Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. І якщо роздивляючись світ, в якому ми живемо, то наше життя не тільки квіти, а й звичайні будні. Будні, які вимагають від нас іноді задоволення від праці, а іноді, як казала бабушка моя, хіба хочеш, мусиш. І от до цієї теми якраз хіба хочеш, мусиш, я й хочу віднести одну справу, яку ми з вами, жінки, робимо в рік декілька разів. І саме мені вона е, ніякої радості не додає, і думаю, що вам також. І для мене це був завжди важкий, дуже неприємний труд, е, який треба було робити, і я весь час його відтягувала якомога далі. І от нарешті на просторах інтернету я знайшла дуже цікаву і, як на мене, дуже важливу інформацію, якою хочу з вами поділитися. І зараз ця справа для мене стала дуже такою легкою, швидкою і, ну, коротше кажучи, мені сподобалось і хочу вам розповісти. Це звичайне миття вікон. <laughs> Як би це не банально звучало, але звичайне миття вікон. І ось на просторах інтернету дуже багато різної інформації, всі миють вікна по-своєму. Я раніше мила ганчірками, натирала газетками або знов-таки ганчірками до того, щоб воно блищало, не було розводів. Для мене це була ціла катастрофа. Використовувала різні хімічні засоби, різні тряпочки, навіть пароочищувач е, брала, щоб подивитися, у знайомої брала, щоб спробувати і оцінити, треба мені його купувати чи ні. Мені казали, це швидко і зручно, але після пароочищувача все одно треба полірувати вікна додатково ще ганчіркою. І це мені якось не дуже сподобалося, а вікна у нас в будинку дуже великі, за ними треба догляд, а плюс е, мої тварючки. Один нос з хати пихає в вікно, друга лапами з вулиці на вікні відбитки залишає, тому хіба хочеш, мусиш, а мити вікна треба. І якось, щоб ем, покращити і пришвидшити цей метод, бо не хочеться на нього витрачати багато часу, все ж таки хочеться з квіточками повозитися, так як я працююча і тільки в вихідні це можу робити, тому хочеться міні-міні, міні, <laughs> мінізувати час на миття вікон. І ось. І от я натрапила на такий рецепт, дуже універсальний, і мені він дуже сподобався. І я хочу цей рецепт розповісти вам, можливо, ви не знали або сумнівалися, працює він чи ні. Тому ось, беремо в звичайний розприскувач двісті мілілітрів води, звичайної чистої води, не обов'язково там холодної, теплої, неважливо. сто мілілітрів звичайного оцту, сто мілілітрів спирту, ось у мене спирт. І додаємо, звичайну, я в даному випадку додала е, просто чайну ложку гліцерину, рідкого гліцерину, який продається в аптеках. Все це зболтала, тут чотириста мілілітрів. І от дивіться, в мене зараз тут мілілітрів двісті залишилося, ну, може сто вісімдесят. Я помила раз, два, три, чотири, чотири, п'ять величезних вікон. І отака тряпочка, мікрофібра звичайна. Що я робила? Я просто, я просто помила мильною водою вікно, після цього дала йому підсохнути, нанесла оцю суміш розприскувачем і відполірувала оцією тканиною. Все, це просто супер. Ось як наразі виглядає моє вікно. Ну, я не буду вам всі показувати. Але на це вікно я витратила, ну, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять з двох сторін. Це дуже швидко, зручно. Можливо, хтось з вас вже знав. Для мене це було відкриття, але, може, комусь ця інформація знадобиться. Тому бажаю вам з легкістю і радістю робити справу, яка не дуже подобається. Ну і, як завжди, далі буде.